Я двадцять років вже або сама виступаю, або модерую, або готую людей до публічних виступів і переговорів. І я знаю про два важливих компоненти для успіху переговорів. Перше, звичайно, це інформаційна підготовка. Я маю знати якомога більше про предмет переговорів, про ситуацію, в якій вони відбуваються, про свого опонента або партнера і про те, що я йому пропоную, про цінність мого проєкту, про фішки мого проєкту. Другий момент. Ми прописуємо якісь сценарії, готуємося інформаційно, але ситуація зараз може дуже швидко змінюватися. Настільки швидко, що жоден з моїх сценаріїв не буде підходити під цю ситуацію. І що тоді мені робити? І тоді я можу спиратися тільки на себе, на свій психологічний стан, на свій фізичний стан. І отут запитайте себе, який психологічний стан вам потрібен для переговорів? І що вас заспокоює, що надає вам впевненості, що вам дає ресурсу. І підготуйтеся емоційно і тілесно до переговорів. І тут якраз е, на перетині комунікації і психотерапії знаходиться тема мого майстер-класу «Сам собі інструмент». Як за допомогою фізичних вправ, емоційних технік можна себе заспокоїти, активізувати водночас і зробити себе з одного боку стійкими в переговорній позиції, з іншого боку гнучкими до ситуації, яка постійно змінюється, і ще з третього боку не вигоряти, не втомлюватися дуже, а робити це, ну, масштабувати історію успішних переговорів з використанням терапії і комунікацій водночас.